Ввозити в Україну гуманітарну допомогу і обліковувати її будуть по-новому. Зміни почнуть діяти уже із 1 грудня, так вирішив Кабінет міністрів. Насамперед нововведення стосується відповідальності за подальше використання гуманітарної допомоги.
Це зроблено як реакція на величезну кількість зловживань, які виявляють правоохоронні органи у поводженні з товарами гуманітарної допомоги, які були ввезені на митну територію з метою цільового призначення, але, на жаль, часто використовуються для перепродажу або для інших нехарактерних для гуманітарної допомоги цілей, або для збагачення. Назвемо речі прямо.
Як кажуть волинські митники, благодійні фонди були, так би мовити, невдоволені постановою Кабміну і навіть скерували петицію до президента, аби відтермінувати нові правила ввезення гуманітарної допомоги. Після цього Кабмін вніс зміни до постанови, тобто благодійним фондам дали перехідний період до 31 березня наступного року. Доти декларацію можна буде подавати без зазначення унікального коду гуманітарної допомоги, який надається автоматизованою системою реєстрації. Утім, усі, хто будуть ввозити гуманітарну допомогу із 1 грудня, мусять використовувати нову форму декларації про перелік товарів. Вони мають вагому особливість.
Юридично переносить акценти щодо відповідачів за збереження і цільове використання гуманітарної допомоги. Якщо раніше повністю ніс відповідальність перевізник, це водій, після набуття чинності нової постанови головним відповідальним за цільове використання гуманітарної допомоги стає благодійний фонд, який а. Юридична особа, у нього є повністю всі реквізити, б. Він зареєстрований в єдиному реєстрі отримувачів гуманітарної допомоги, і цей реєстр веде Мінсоцполітики. Тобто, якщо просто ти волонтер, фізична особа з прізвищем, ім'ям по батькові, навіть якщо тобі дуже довіряють інші волонтери і люди, ти вже не зможеш на себе ввозити гуманітарну допомогу, тому що її ввозити має виключно юридична і зареєстрована особа.